Доброго усім деньочка. У нас, бачите, такий вітерець сьогодні. Сонечка не було цілий день. Зранку йшов сильний дощ. Часа два лив. А зараз холодно. Ой, недавно обрізала ці розочки вже знову. Подивіться, скільки молоденьких пішло. Ви бачите? Оці молоденькі будуть цвісти. А ось ці вже зацвітають. Треба обов'язково мені з неї розмножити, зробити ще. Дуже подобається, вона так без перестанку цвіте. І тут пускає. Дивіться, видно, бачите? Це ось така красунька. Ну, у мене такої є. Ось така сама. Пахне солодко так. Пололи бур'яни вчора і позавчора не допололи. Ну, вже зайти не можна в город. Вчора мене вдома не було цілий день, сьогодні зайти не можна. Так і живемо. Тут в мене два рядочка квіток. Це майори, або як це їх ще називають? М-м, вилетіло з голови. Зараз згадаю. Майори або... <laughs> Не можу вспомнити. Ну, а це чорнобривці. Ще не цвітуть, скоро зацвітуть. Тут ще був третій рядок айстер. Ні одної квіточки. Ну, одну побачила, дивіться. Одна серед всього. Там бур'ян, ну там не було, бо я полола. Одна зійшла. Велика така пачка айстер. Це три пачки було у мене великих квіток. Одна нікудишня. От скажіть, як жалко, га? А я айстри дуже люблю. До школи, як діти йдуть особливо. Ось тут у мене зацвітають хризантеми жовтенькі. Дуже насичений темно-жовтий колір. Гарненькі. У мене там в одному місці є ще одна жовта хризантема. Тільки не така, а е, дуже така велика. Ось вона. Ну, не дуже велика, але проти тої, дивіться, як моя рука, отака велика. Ну, це в мене один такий кущик.
Так я сьогодні себе почуваю погано. То на жару, а це я не знаю чого. Дуже руки й ноги круте. І наче таке відчуття, як температура. Ну, може бути, я вчора промокла конкретно. Їздила до зубного і такий дощ, там, де я на відео знімала. Такий дощ, і я ж і в босоніжках, і по них, по ньому пройшлася. Вода одна стояла. О, помідорка репнула. Дивіться, бачите, її треба зірвати. Від дощу порепали. Позриваю на салат, бо пропадуть. О, а ця сама від, відвалилася. Бачите, репнула. О. Зараз я візьму мисочку і позбираю, які тріснувші. На вечерю нам підуть. Качки хочуть бур'яну. Зараз я вам принесу. Трошки вже впиталося вода, нема вже такого болота. Десь зараз чоловік мій прийде з роботи. Пішов з Сашкою. Дівчатка спекли пирога без вишень, бо вже закінчилися вишеньки наші. З банки я не дозволяю брати, а ті, що морозили, то ми вже їх випекли. Ой, ще одну бачу помідору зірву, бо такий, ой, болото. Бо такий дощ, що вона просто пропаде. Угу, дивіться, бачите? Треба зривати.